Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні у нас знову відос по Бравл Старсу. І сьогодні буде цікаве відео, е, тому що ми будемо грати в ранговий бій. І якщо ми виграємо, в кінці відкриємо легендарний стардроп. А я думаю, ми все-таки виграємо, тому що програвати ми не вміємо. <laughs> Так, ось, да. І е, якраз можемо перейти на Міфік. А там теж буде два рангових стардропа і ще в кінці легендарний. Так, я вам зараз нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, це обов'язково. Так, ще зараз глянемо на квести, я їх всі виконав. Сьогодні в нас уже тридцять восьмий level. О, давайте кристальчики заберемо. Хорошо. Це все я забирати не буду. Це вже забереться автоматично в кінці сезону. Так, у нас вже майже сороковий рівень, ще шість, і буде ось перший скін на фаза. Nice. Що ж, а зараз ідемо в ранговий бій. Е, дуже сподіваюся, що в нас вийде виграти з першого разу. Так. У нас е, сейф. Ось така карта. Тут дуже класно може зайти Дінамайк. Так, його заборонили. Ми забороняємо Едгара. Е, візьму я, мабуть, Була. Тому що в мене дуже класно <laughs> виходить грати за Була на цій карті. Так, е, він мені запропонував взяти Спайка, але Спайка вже взяли. Е, там Ворон і Спайк. А це якби контра Пулу. Е, давайте щось йому запропонуємо. Макака в нього не вкачано, в нього нічого не вкачано взагалі. І Чак. Ну, Чак на цій карті. Не знаю. <laughs> Навіть не знаю. Зараз подивимося, що з цього всього вийде. <clears throat> Так. Так. Не потійте. Руки не потійте. Так, я, значить, іду направо. У нас Джесі. Так, нам надо ульта. Так, хорошо. Ульта від Джесі є. Так, чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Чекаємо. Сейчас похилимся. Сейчас похилимся. Підемо ще одну атаку. А я знав, що ти кинеш ульту, я знав. <laughs> Так. Ми їх не пускаємо. Пу-пу-пу. Ох, там Теріл суєту наводить. Навіщо я потратив ульту? Не знаю. А, ну вже все якби. Нормально. Найс. Зараз е, ще одну зіграємо. <laughs> Так. <clears throat> І йдемо знову на право. І, якщо ви виграли, е, в цілому нема чого змінювати вашу тактику. Так, хорошо. Ми його обманули. Так, нам треба похилитись. Так, все. Не будемо зараз хилитись. Весь сейф. <laughs> Все. Так. Якось так швидко. Так. Зараз будемо відкривати легендарний стардроп. Уф. А легендарний де? <laughs> Ось легендарний стардроп. Нарешті відкриття, я так за цим сумував. Жах. Е, закриваємо очі, відкриваємо <laughs> легендарний стардроп. Нарешті я такий щасливий. <laughs> А що це? Ну це звук пасивного навичка? Або гаджета. Але ж все є. У мене все є. Ну, я ж передивлявся. Я все передивлявся. Я думав, що все є. Всі гаджети, всі пасивні навички, все є. Віллоу. Чому Віллоу? Треба буде ще раз це все діло передивитися, тому що я дійсно думав, що усе є. Усе на всіх персонажів. Цікаво. <laughs> Гаразд. Щоб трошечки розтягнути відео, <laughs> давайте, мабуть, ще одну гру. М? М? М-м. Е, команду якусь потрібно знайти. сорок п'ять ка, двадцять три ка, а ну скільки. Джесі, Колет, Мортіс, Фенг. Ну, фіде. А в цього чела що? Ну, теж ось Федор. Так, ну у цього вже трошки побільше одинадцяти сил. Е, йдемо, значить. Так, у нас нокаут. Так, ем, на цій карті я брав зазвичай Леона. Е, давайте е, забороняю Едгара. Так, вони заборонили Спайка, Нані, Рікошета. Ем, Леона. Я хочу Леона. Ой, Спраут. Джекі. Е, давайте я візьму, мабуть, Тіка, тому що в них жорсткий пік намічається. Тому я візьму Ті- Тіка. Пайпер Фенг Тік. Пік в цілому непоганий. Ем, їм треба взяти. Не знаю. Зараз Корделіуса якогось візьмуть. <laughs> Ну. Кольт. Ладно. Хай буде Кольт. <clears throat> Так, по цьому всьому у мене все окей. Давайте трошечки тихіше. Так. Я йду на мід. Помаленьку закидуємо. Закидуємо. Справа, сліва. Хорошо. Кидаємо голову. Пайпер, не підставляйся так більше. Хорошо. <clears throat> М, Ідемо, ідемо, ідемо. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, Спраут пішов наліво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я остався сам. <laughs> Так, ну тут без шансів. Взагалі. Ага, ну ви сливаєтеся. Давайте закинемо ульту. Чуть-чуть підіжмемо кольта. Тут у нас ще й Джекі. Так. Ф- Перша є. Хорошо. Так. Так, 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 так. В принципі, по тій же самій стратегії. Ау, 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 ау. Так, сейчас підіжмем кольта. Сейчас похилимся. Оп, оп. Е, вони ще всі живі. Там Джекі. Оп, оп. Хорошо. Хорошо.
Ну, Фенк, ну відійди. Пайпер теж чуть-чуть відійди. Хорошо, ща, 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 ща.
Stick a fork in me. I'm done.
Лови.
I'm sugar and spice.
Давай, хорош. Мінус спраут. Тихо, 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 тихо. Фух, щось таке. Так, ну ми затащили. Плюс сто двадцять п'ять очків. Ну, нормально. Фух. Що ж, на фіналочку вам зроблю сігму. <laughs> Нормально? Нормально. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось таке вийшло відео. Затащили два рази в ранговий бій, відкрили легендарний стардроп. Ідеально. Е, ще раз ставте лайки, на все підписуйтесь на Інстаграм, Telegram, ще є tiktok. <laughs> І до наступного відео.